Іриней Ліонський. Доказ апостольської проповіді. Продовження. Друге. Але ось вони піднялися зі сходу, і коли ще йшли по тій країні, вони вступили в надзвичайно велику рівнину Санаар, де почали будувати вежу. Вона, бо вони шукали спосіб, за допомогою якого могли б зійти на небо, і щоб той час залишити своє творіння, як пам'ятку для грядущого людства. Будова робилася за допомогою цеглини, асфальту і сміливе діло і зухвалость досягло успіху, оскільки всі були одностайні і однодумні у злагодженій роботі, прагнули до поставленої мети, щоб їх діло не розвивалося далі, щоб розділив їх мови, так що вони не могли більше розуміти один одного. Таким чином вони розсілилися і панували всесвіт. Кожен за своєю мовою вони оселилися групами плем'я біля племені. Тому в світі багато різних народностей, різних мов. Отже, три покоління людей зайняли землю, і одне з них знаходилося під прокляттям, а два під благословенням. Але перше благословення зробилося уділом Сима, потомство якого жило на сході, займало землю Халдеїв. І після того, як прийшли відповідні часи, тобто десь в десятому столітті після потопу, являється Авраам, який шукає те, що належало йому від благословення його предка і Бога. Для нього гідного поклоніння, коли він через внутрішній потяг своєї душі прийшов весь всесвіт, розпитуючи, де Бог, і коли він виявився слабким і не досяг мети, то Бог змилосердився над ним, що тільки таємно шукав його і з'явився Аврааму, даючи йому пізнати себе за допомогою слова і допомогою при променя. Бо він говорив з ним, з ним з неба і сказав: «Вийди з твоєї землі від роду твого, і з будинку дому твого, іди в землю, яку я вкажу тобі». Я оселив, і оселився там, і він у, у довірі до небесного голосу, коли сам був уже в зрілих літах, оскільки йому було сімдесят років, він мав дружину. Відправився разом з нею в Месопотамію, взявши з собою Лота, сина померлого брата свого, і коли він прийшов у землю, яка тепер називається Юдеєю, яку тоді населяли сім племен нащадків Хама, тоді Бог явився йому у видінні і сказав: «Землю, що я дам тобі потомство твоєм після тебе, вічне насліддя». Після цього його нащадки залишили в землі, що належало їм якості прибульців, і піддавалася там лихам впродовж чотирьохсот років, терплячи спро, скорботу і поневолення, і в четвертому столітті вона повернулася в обітовану Аврааму країну. Бог же засудив народ, який змушив його потомство до рабства, і щоб Авраам упізнав як чисельність, так і славу його потомства. Бог виявив його з шатра вночі і сказав йому: «Поглянь на небо і подивися на зірки в небі, і можеш ще злічити їх, які будуть твої нащадки». Оскільки Бог бачив непохитність і твердість його духу, то він свідчив про нього через Святого Духа, кажучи в Писанні, і вірив Авраамі це зараховано було в праведність. Але він був Необрізаний, коли це було засвідчене про нього, і що перевага його віри була пізнана допомогою знаку. Він дав йому обрізання, як печать віри необрізаності того, хто був необрізаний. Потім від Сари він неплідний, згідно з Божою обітницею, в нього народився син Ісаак, якого він обрізав, як повелів йому Бог. Від Ісаака народився Яків, і таким чином первинне благословення з цим дійшло до Авраама, від Авраама до Ісаака, Ісаака до Якова. Через це насліддя духу розділилося в них, бо він називається Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Яків народив дванадцять синів, за якими названо дванадцять колін Ізраїля. Коли у всьому світі поширився голод, сталося, що тільки в Єгипті були записані для харчування. Тоді Яків з усіма своїми синами переселився в Єгипет. Число усіх, що виселилися, сягало сімдесят п'яти душ, і впродовж чотирьохсот років, як раніше було сказано в обітниці, стало шістдесят, шістсот шістдесят тисяч. Але оскільки їх сильно пригноблювали і виснажували, і вони зітхали і плакали перед Богом, то Бог Авраама, Ісаака і Якова вивів їх з Єгипту через Мойсея і Аарона після того, як уразив єгиптян десятьма карами, і при останній карі послав згубного ангела, щоб нищити їх первістків людини до тваринам. І з цього він рятував синів Ізраїля, символічно показавши страждання Христа через убиття непорочного агнця, кров якого була дана як запобіжне знамення для спасіння за допомогою помічення крові будинків євреїв. І це таїнство називається Пасхою, основою спасіння. І розділивши Червоне море, він і всякою опікою привів синів Ізраїлю в пустелю, і переслідуючи їх єгиптян, що вступили за ним в море, зовсім усі загинули. Так спіткав суд Божий тих, які несправедливо мучили нащадки Авраама. У пустелі Мойсей отримав від Бога закону десятислів'ям, написаним на каменях скрижалі, Божих перстом. Перш же Боже є то, що простягається від Отця до Святого Духа, так само і заповіді і виправдання, які він повеліває виконувати синам Ізраїля. І поставив він за повелінням Божим скиню откровенням, видимий образ на землі того, що є духовним, і невидимим на небі, разом з тим уявленим образу церкви і пророцтву про майбутнє, подібно до того також посудини і жертовні столи, і ковчег, який він поклав скрижалі. Разом з тим він поставив священники Аарона і його синів, надаючи священство всього роду вони були з коліна Левія. Також усе коліно за велінням Божим він поклав на служіння при Божому храмі, давши їм левицький закон, як норму того, що яким чином повинні поводитися ті, які мають своїм обов'язком безперервне служіння в храмі Божому. Коли ж вони наблизилися до землі, яку Бог обіцяв Аврааму і його потомству, Мойсей обрав по одному чоловіку для кожного коліна і послав їх розвіяти землю, і міста в ній, і прожителів тих міст. Тоді Бог відкрив йому ім'я, яке одне тільки могло дати життя віруючим у нього. І Мойсей змінив ім'я Осії, сина Навина, одного посланих на ім'я Ісус. Таким чином відправив їх силою імені і з вірою, що наверне їх назад неушкодженим через керування одного імені. Але коли він після своєї подорожі, розслідування і розвідки повернувся, несучи з собою виноградні лози, деякі з тих дванадцяти посланець змусили мучитися страхом весь народ, розповідаючи, що там були великі міста, укріплені стінами, населені земнородними і велетнями, і сполінами, так що вони не в змозі володіти землею. Тоді весь народ плакав, впавши в сумнів, чи був із ними Бог, який дав би їм силу, всіх підкорив би. І вони, розвідники, погано говорили також і про землю, ніби вона не хороша, що не варто заради такої землі наражатися на небезпеку. Але два з дванадцяти, Ісус, син Навин, і Халев, син Єфоні, роздерли свій одяг через нещастя, що сталося, і благали народ не зневіритися і не втрачати мужності, бо Бог усіх передав їх в руки, говорячи, що земля також надзвичайно хороша. Але коли переконання не подіяли, і народ продовжив залишатися в такому ж невір'ї, Бог відвів і змінив їх шлях, щоб вони блукали, караючи їх в пустелі багатьма ударами. І оскільки І скільки днів наглядачі, що глядали землю, ходили туди і назад, це ще тривало сорок днів, рахуючи рік за кожен день. Він тримав їх у пустелі сорок років, і нікого з тих, які були повнолітніми при роздумі за невір'я, він не вважав достойними вступати в обітовану землю, крім двох, що засвідчили на користь наслідування, тобто Ісуса сина Навина і Халева сина Єфоні, також і тих, які були ще малими, і не вміли розрізняти право від лівого. Таким чином весь маловірний народ помер у пустелі, отримавши один за один праведну плату за маловір'я. І ті ж, які виросли впродовж сорока років, наповнили число померлих. Коли сповнилося сорок років, народ підійшов близько до Йордану і розбив свій стан проти Єрихону. Тут Мойсей зібрав народ і ще раз повторив усе, говорячи про великі діла Божі. Того дня і поставив тих, що виросли в пустелі в покорі порядку, що вони боялися Бога, і виконували його заповіді, відновивши законодавство, яке він приєднав до даного раніше, він поклав на них, і це названо було второзаконням, яке написано багато обітниць, про, про Господь нашого Ісуса Христа, так про народи, про покликання язичників і про царство. І коли Мойсей закінчить свій життєвий шлях, тому було сказано Богом: зійди на цю гору і помри, бо ти не вийдеш, не ведеш мого народу у землю. І він помер за Словом Божим, і Ісус, син Навина, вступив на його місце. Він розділив Йордан і перевів народ у землі після того, як він разом і знищив всім народів, що живуть у ній, і дав народ до Єрусалим, що знаходиться з того боку, в якому жив цар Давид, і його син Соломон, який побудував на честь Бога храм, подібний до скині, яка була зроблена Мойсеєм за образом небесних і духовних речей.
Сюди були послані Богом пророки, які Святим Духом наставили народ на шлях і поверталися до всемогутнього Бога Отців. Вони явилися провісниками Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, сповіщаючи про Його плоть вийде, вийде з роду Давида, внаслідок його після довгого ряду поколінь. Він буде по плоті сином Давида, який є сином Авраама, але за духа він син Божий. Римлянам перше. Адже він раніше був Отця, народжений раніше всього творіння світу, і в кінці часів з'явиться в цьому світі, в людському образі через це Слово Боже в собі, звершило усе, що на небі і на землі. Він з'єднав людей з Богом і постановив мир і злагоду між людьми і Богом. Бо не в наших силах було іншим чином зробитися причасниками нетління, якби він не прийшов до нас, бо доки нетління було невидимим і явилося, воно тільки не було нам корисним. Тепер же воно зробилося видимим, щоб ми у всіх відношеннях могли отримати участь у нетлінні, оскільки ж усі ми нащадки Адама через його неслухняність були міцно прив'язані до смерті, то потрібно було, щоб смерть була зруйнована послухом того, хто зробився для нас людиною. Але оскільки смерть панувала над тілом, то слід було, щоб вона звільнила людину від того пригноблення, знищила за допомогою тіла. Слово стало плоттю, що за допомогою того ж тіла, через яке гріх утвердив і панував, він був знищений, біс не був у, у, у нас. Тому Господь прийняв цей тілесний образ первозданного, щоб вступити в боротьбу за отців за допомогою Адама, отримати перемогу над тим, хто уразив нас в Адамі. Звідки ж істота первозданного? Від волі, від мудрості Божої, від дівоцтва землі. Бо Бог говорить Писання, до дотримання людини ще не послав дощу, і не було на ній людини, що обробляла землю. Від неї землі, коли вона була ще дівственною, Бог узяв порох і створив людину, як початок нашого людства. Для повторного звершення цього людина Господь підкорила себе порядку ще втілення, народившись від діви згідно з волею і Божою мудрістю, щоб показати подібність свого втілення і втілення Адама, щоб здійснилося написане на початку людина за подобою образом Божим. І через неслухняну діву людина була вражена і, і померла смертю. Так і тут вона також через діву, яка підкорила Слово Боже, отримала життя за допомогою знову створене в людині життя. Господь прийшов, щоб знову знайти загублену вівцю. А загубленою була людина. Тому не сталося нового творіння, але він прийняв подобу творіння від тієї, яка була з Адаму роду. Бо було необхідне нове творіння Адаму в Христі, щоб смертне було поглинене безсмертям. Таким чином, по відношенню до Єви Марії, щоб Єва, наступаючи за діву, дівственним послухом зруйнувала і знищила дівственний непослух. Також і злочин, який здійснився допомогою дерева, зруйнований був послухом дерева. Коли Бог почув таке заступництво, син людський був прибитий на дереві, чим знищив пізнання зла він вів, дав засвоїти пізнання добра, і зло є не підкоритися Богу, як добро підкоритися Богові. Тому слово говорить через пророка Ісаїю, коли він пророкує майбутнє страждання, коли він тому називається пророками, що сповіщають майбутнє. Ось так слово говорить через нього так: я не противлюся і не суперечу, хребет мій дав під удари, щоки мої для ураження, і лице моє не закривав від наруги і заплювання. Ісайя п'ятдесят. Послухом, яким він був твердим до смерті, повішений на дереві, він зруйнував древній, пов'язаний з деревом, непослух, бо він сам слово всемогутній Богу, яке невидимим чином поширилося у вас і взагалі всьому, всьому світу, проходить через довгу ширину і висоту і глибину, бо через Слово Боже підтримується міцність буття і всього Всесвіту. І в ній Син Божий розіп'ятий, хрестоподібно, закарбований на ньому, бо належало йому після того, як він зробився видимим, відкрити хресне спілкування, з тим усіх показати таку свою дію у видимому за допомогою видимого. Бо він є той, який послужив у світ висоту і продовжив глибину, яка лежить далеко від землі, і довжину простягав від сходу і до заходу, прийшов у північ і південь і покликав розсіяних усіх сторін до пізнання Отця. Він виконав те, що також було обіцяно Аврааму, що Бог обіцяв йому зробити його потомство, як зірок на небі. Бо це зробив Христос, народившись від тої діви, яка походила від Авраама, і таким чином він зробив віруючих у нього світлішим у світі. З тією ж вірою разом з Авраамом виправдав язичників, бо Авраам вірив Богу, і це зарахувалося йому в праведність. Так само і ми праведні вірою в Бога, бо праведної віри жити буде. Таким чином обітниця Авраама здійснена не за допомогою закону, але через віру. Авраам виправданий вірою, але для праведних немає закону. Так само і ми оправдовуємося не законом, а вірою, яка засвідчена законом і пророком, яку пропонує нам Слово Боже. Він виконав також обітниці Давида, бо Бог обіцяв йому від плоду його черева встановити вічного царя, дарованого якого не було кінця. Цар це є Христос, Син Божий, який став сином людським, тобто вийшов від тієї діви, яка походила від Давида. Тому обітниці говорить про плід черева, яке є особливе породження і плодоношення жінки, але не від плоду, плоду лона черества, і не від плоду утроби, бо також особливе чином породження, таким чином від, відокремився, те особливе змінене і власне, що властиве плоду невинного дійсно через роду Давидову. Він володарив над домом Давида ніч вічно, бо царство його не матиме кінця. Отже, він славно звершив наше спасіння і виконав обітниці отців і зруйнував древній непослух. Син Божий став сином Давида і сином Авраама, бо він виконав все і в самому собі знову зробив, щоб зробити можливим для нас отримання життя. Бо Слово Боже стало плоттю згідно визначеним стосовно діви, щоб зруйнувалася смерть, і ожививши людину, бо він, вони були поневолені гріхом, і була серед них у тих, які гріхах поноджені, і живуть зі смерті. Отже, Бог Отець був сповнений милосердя, він послав Творче слово, яке, прийшовши, щоб спасти нас, і перебувало в тому ж місці, в тому ж посередовищі, в якому ми втратили життя, руйнувавши пута тих оков. І його світло явилося розсіяло темряву в'язниці, і наше народження освітило смерть, знищило, зробивши кайдани в них, які сиділи поневоленими. В той час він показав воскресіння, сам зробивши первородним з мертвих і в собі воскресив впалу людину, підносячи її вгору і найвищу частину неба праворуч слави Отця, як Бог обіцяв через пророка, кажучи, я відновлю впавшу скинію Давиду, тобто тіло, що походить від Давида. Що і наш Господь Ісус Христос існо виконав це, славно звершивши наше спасіння, щоб дати нам існо воскреснути для життя в Отці. Якщо хто не хоче визнати його народження від Діви, як він може допустити його воскресіння з мертвих? Бо воно ніяким чином не було давним, є воно звичайним, бо як, як, бо якби народжений воскрес з мертвих, то, власне, не можна було б і говорити про якесь воскресіння ненародженого. Бо народжений безсмертний такий, що прийшов не з допомогою народження, і не може підпасти смерті, бо якщо хто і прийшов людського начала, він як може прийняти на себе його кінець. Тому якщо він не народився, то він і не помер, якщо він не помер, то і не воскрес із мертвих, якщо не воскрес із мертвих, то й не переміг смерті, панування не було б зруйновано. Якби він не переміг смерті, то якби не могло повстати до життя, які від початку підпали смерті. Тому ті, які піднімають людей у спасіння і не вірять Богові, що він воскресить із мертвих, відкидаючи також і народження нашого Господа, яке він для нас прийняв для себе, коли Слово Боже стало плоті, щоб показати воскресіння плоті і йти попереду всіх на небо. Так на народження Слова ради Отця він звершив все, коли сам прийшов у світ і створив його порядок, бо він був первородний, діво праведний, свята людина, благовісний, благий, богоугодний, всім досконалий. Він спасає з пекла всі, що слідують за ним. Він сам був первороджений з мертвих, глава і вождь божественного життя. Цим способом Слово Боже проникає у все, щоб утвердити злагоди, оскільки воно істинна людина, і дивний порадник і могутній Бог. Так Бог знову покликав людину, щоб через спілкування з ним ми мали участь у нетлінні. Той, хто був повішений через Мойсея законом і пророками найвищого всемогутнього Бога, так син Отця, усього від якого усе походить, який говорив з Мойсеєм, цей прийшов в Юдею, зачатий від Бога через Духа Святого, народжений від Діви Марії, і тієї, яка була з роду Давида і Авраама, Ісус, помазаник Божий, показав себе, як провіщений пророками. Предтеча ж його Іван Хреститель наперед готував народ до прийняття слова життя, сповіщаючи про нього, що він є Христос, на якому спочиває Дух Божий, і з'єднуючи з його тілом і неучний світ, до всіх його благих діл і вчення страждань, смерті воскресіння, вознесіння після тілесного воскресіння, і, і апостоли, які отримали отримання сили Духа Святого, і послані були ним весь світ, і покликали язичників, показавши людям шлях життя, навертаючи їх від ідолів, любодіяння і хабарництва, очищаючи душі тіла хрещенням водою і Святим Духом, Святий же Дух, якого вони отримали від Господа, вони сповістили і передали віруючим, і таким чином заснували церкву у всякому порядку, вірою, любові і надії вони зробили провіщене пророками покликання язичників, якому дала їм участь у божественній благодаті, звершуючи його своїм служінням, і тих язичників, які вірували в Господа і полюбили його, приймаючи обітницю отців, що саме Бог усього в силу воскресіння з мертвих, замість святості праведності і терпіння дасть вічне життя, яке він обіцяв через того, хто помер і воскрес Ісуса Христа, якому він дав царство і панування над усіма сущими живими і мертвими, так само, як Ісус потім апостоли також за допомогою істинного слова учили отримувати тіло непорочним для воскресіння, а душу для незаплямованого. Так, відповідно, віруючі повинні вести себе, тому що в них постійно перебуває Святий Дух, який даний нам, тобто Христом, при хрещенні і твердо збережений тими, що отримали, внаслідок того, чого він входить в істину, святості, праведності, терпінні. Бо також і душа матиме участь у воскресінні, коли тіла віруючі знову наберуть певного вигляду і разом з нею будуть пробуджені силою Святого Духа і будуть введені в Царство Боже. Це плід благословення Яхве, який виявляється, покликання язичників через церкву, і він готується оселитися згідно Божої обітниці в домі Сима. Що все так повинно статися, про це Дух Божий наперед звістив через пророків, щоб була міцна віра тих, які служать Богові істиною. Бо для нашого єства було неможливим і тому людям повинним здаватися ним неймовірним. Про це Бог наперед звістив через пророків, щоб ми внаслідок того, що сказано раніше, тобто за багато століть потім сповнилося так, як було раніше сказано, розуміли, що це Бог, який від початку звістив нам про наше спасіння.